Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами пройдемося. Це у нас этот ранок, п'ятниця. Останній робочий день ранковим базаром. Як там кажуть, п'ятниця, пора розслабитися. Це у нас так починається ранок. Бачите, світло в нас виключають. Там по годинам, по графікам. Це такий генератор. Гудить. Це капець. Це у нас вуличка центральна, одна із базара Шевченко. Так, дальше. Джинси, куртки, сумки, аптека Шара. Мене просили показати Євромода. Е, ну, я зараз його шукаю, щось я... Євромода, Євромода. Комісійний магазин якийсь. А де тут Євромода? Може, я її десь пропустила? А може, я не туди зайшла? Комісійний магазин. Що тут в комісійному? Давайте зайдемо в комісійним, подивимося по цінам, що є в комісійному магазині. Доброго. Ага, о, дивіться, що тут можна купити. Техніка для кухні сімсот гривень. Це, мабуть, соковижималка. І отаку можна купити м'ясорубочку тисяча триста гривень. І ось іще одна м'ясорубка дві тисячі вісімсот. А от у нас є техніка для кухні. Це пароварка чи мультиварка. Ось є на пароварка. три тисячі шістсот. Ого! Даже есть этот для сварщиків. Вау, та тут багато всього є. Ще бензопилок куча. М, магазин непоганий. Це хтось люди здають. Бачите, отакі товари. Утюги є. О, камера, екшн камера. шістсот гривень, чотири ка. Хм, це, мабуть, простенька сама. Хм. Така камера, колонка. Наушники. Ой, ё-моё. О, павербанки. Що тут з павербанками? По чотириста, по триста п'ятдесят, по триста, по двісті п'ятдесят ціни. Я так вам показую. Ну, екшн камера зацікавила мене. Даже є ті техніка для краси, тримери. Ой. І для жінок. Фен. Фен.
О, велика. Пішла я шукати Євромода. Мені потрібна Євромода. Шартур. Торгова мережа оптових магазинів Шартур. Шартур. Там на світла немає, везде в магазинах темно. А де ж ця Євромода? Це, мабуть, з другої сторони ринка. Угу. А, це, мабуть, там, де Чапаєва. Ну, зараз ми трошки туди і пройдемося, і подивимося, що там є. Ну, якщо я не помиляюся. Бо я вчора так швидко, мабуть, пролетіла. Ну, я не знаю, чи пустять туди, бо зараз світло повиключали. Це з восьми до десяти виходить, не буде світла. Щас подивимося. Сток маркет виходить. І туди ми далі пройдемо. Це я так, бо сидять некоторі. Да, це, мабуть, з тої сторони ринка. Щас пройдемо. Вчора я була в взуттєвому бумі, трішки вам показала взуття. А магазин закритий, хоч з восьмої працює, світла немає, воно закритий. Зараз ми пройдемось. Євромода. Ну, це тут продають багато різних речей. І для взрослих, і для діток. Щас. Це ще ранок, людей практично немає. Ну, ранок, в смысле, восемь. У нас в основному попозже трошки приходять. Місні вообще к обіду сюди приїжджають. Хоч ринок до двох, десь до трьох працює. Працює. Щас так пройдусь через оптовий, щоб наискосок зрізати. М, Це, мабуть, запішні горщики. М, яка краса.
Спрашивайте, девочки, надо вам что-нибудь?
Та я дивлюсь.
Вот такі солонки, не хочете, різні-різні. Є і петушки, і
А по чому такі солонки?
така двісті гривень.
Це дві штучки, да?
Соль, сахар, да, дві, дві штуки.
А по чому у вас отакі, отакі горшечки?
Ручна робота. Така п'ятсот гривень.
Угу. А оце у вас іде як?
А це е, тажин. Тут е, і запікать, поняла все.
Угу, угу. Чайний. А чашечки от такі чорненькі?
Чорненьке, сорок п'ять гривень.
п'ять гривень.
Ну, тут три по сорок отдам. Їх два рази дороже продавали. Це просто за Ні, це Славянськ.
Це з Опішні, да? Славянськ.
Славянськ, да.
А, бо в нас в Опішні таке роблять. Я ж думаю, це, мабуть, ви з Опішні.
Ні, це Славянськ.
Я вас...
А пішня наша рижа, отака от у вас. Поняла? Отака.
А, понял.
Оце пішня. А в нас отака глина.
Я вас зрозуміла. Добре, дякую вам.
Ну, по сорок гривень возьміть трошки. Три штуки.
Бачите, які чашечки. Ну, людині треба продати, я розумію. Ну, мені не потрібно поки. Я ще грошей не заробила. Зараз іду на роботу. Поторгую. Якщо зароблю грошей, то чашечку за сорок гривень куплю, а вона ще каже, що уступить за тридцять п'ять. Ой, каву пойду буду по утрам. Це такі діла. Зараз по оптовому трохи пройду. До. Ну, все оптом, все мішками, все ящиками. Е, я тут даже якби ціни не дуже спрашую, тому що треба брати мішком. Ну, якщо кому цікаво, можу спросити. А у вас оце мішком треба брати огірки?
Половину хіба що.
Половина. А по чому у вас, якщо оптом?
сорок гривень.
сорок гривень опт виходить, да? Ага, огірків. А капуста?
тринадцять.
тринадцять. А картопля, якщо мішок?
вісімнадцять можна. Якщо по двадцять, да, по двадцять не можна, вісімнадцять, десь щось там.
вісім. Ну, це ще стара, правильно?
Да, да, да.
А цибуля?
двадцять вісім тоже пару рублей скину. Да.
двадцять вісім.
Ну, да я тридцять, два, хто бере, будете брати то, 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 я вам щось десь поступлю.
Я поняла. Ну, це, якщо що, так приїжджаєш і великими. Я вас поняла.
Я вам, будете, як будете брати то, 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 я вам кругом десь там пару гривень там скину, там скину. То есть, яких то там двісті гривень зекономить.
Угу, я вас. Ну, дешевше виходить.
Ну да, да, яких то двісті гривень там зекономить. Ну,
Дякую. Я вас зрозуміла, дякую. Бачите, на оптовому, а я не хотіла спрашувати, набагато дешевше. Це вона так працює. Генератор. На оптовому, грубо говоря, картошка вісімнадцять. Е- Гривень. Дешевше виходить. Вона така непогана. Цибуля двадцять з чим-то, капуста одинадцять, по-моєму. Ну, там уважно назад перемотаєте, послухаєте, по чому воно. Оце так. Ну, огірки взагалі виходять сорок гривень кілограм. Опт. А продають їх, ну, там, там, там скидають. Вон уже нас кавуни продають, бачите, здорові. О, сезон. Вчора хотіла попасти в сезон, е, но було виключено світло. Я в нього не попала, тому що е, робить один консультант, і туди заходиш, вона з тобою ходить там, ну ти, потім другу людину, потім третю людину. Ну, я десь постояла минут десять-п'ятнадцять і поняла, що це надовго. І все. Тепер вони стоять, ждуть людей, а ніхто туди не йде. Де тут ця євромода? Отам десь євромода була точно. Якщо я не помиляюсь, то в нас на тій стороні ринок железячний. Це там продають великий вибір железяк. А може, я не туди пішла, бік шоп. Генератор працює. Тачки, бочки. Он для бані, для води. Де тут та євромода? Ну, зараз подивимося, може, десь там маленьке воно щось. А он, віники, мьотла. Лопати. Це все для саду огороду. Одяг, унікальні вигідні ціни, одяг, взуття, аксесуари, білизна, текстиль для дому. Вау! Жіночий квартал. Жіночий квартал. Сезон низьких цін. Хто хотів євромоду, пожалуйста. Я так дійшла. Може, я щось... Фабрика чесних цін. Можу разве що фабрику чесних цін показати. Не покажу, бо там світло виключили, темно.
Я не знаю, де Євромода. Ви мені там в коментарях напишіть, де Євромода. Он на віконечко, акція двадцять п'ять відсотків знижки на вікно. А може, це по Чапаєва я пропустила. Так. Буду йти назад. Буду йти, мабуть, по Чапаєва. Це буде слідуще відео. Як буду йти додому, покажу вам трішки. Євросток. Може, вам Євросток показати. Так там ще світла немає. Я, мабуть, відпрацюю, тоді вам покажу той Євросток. А це ось жіночки тут торгують. Щас я спрошу, скажу вам. А по чому цибулька?
десять, п'ятнадцять і двадцять.
Ого, а окропчик?
п'ятнадцять.
А це зелень?
Дивіться, який пучок, жіночка.
Угу.
Е, салатики десять, красний п'ятнадцять.
десять і п'ятнадцять. А картопелька?
двадцять гривень кілограм.
Угу, угу. Дякую. Хоч самі оце бери. Поїдь, сади огород, вирощуй і продавай. Копійку матимеш. Ну це ж теж час. А ви думаєте, оце, якщо я хожу, знімаю, розказую, показую. Да, в Євросток я вам не зайду, тому що він закритий іде там. Олійка домашня по сорок п'ять гривень. Все. Оце такі діла. Полетіли ми далі торгувати. І копійки будемо заробляти. Може, і багато сьогодні наторгуємо. На вулиці сьогодні не дуже так, знаєте, як парить. Аж прохладненько. тридцять п'ять, воно огірочки сорок сім. Бачите, сорок сім гривень. А на оптом півмішка береш сорок гривень. сім гривень накручують. Капуста по вісімнадцять, казав, по тринадцять чи по одинадцять. Сіянка, кого цікавить, шістдесят п'ять гривень. І чи... Так. Да, да. Полуничка сімдесят п'ять, черешня сто двадцять виходить. Оце такі ціни получаються на черешню і полуничку. Кажуть, блогери, можна знімати ціну. Ой-о, по вісімдесят гривень полуниця там. Да, я, конечно, быстренько хожу галопом по Європам, показую ці всі ціни.
Блогерів люблять. Картошка п'ятдесят гривень, виходить молода по п'ятдесят. А я спрашувала по двадцять гривень стара. Ну, такі діла. А, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. А я для вас буду старатися знімати відео. Євромода. Ну, пройдусь я по Чапаєва. А якщо ви додивитеся відео до кінця, хто просив за Євромоду, підскажіть мені. Бо я так, в принципі, по Шевченка пройшла. А по Чапаєва я повністю що не пройшла. Може, десь там. Євросток, ну він зараз закритий, я так глянула. Там світла немає. М. М, Такі діла. Угу. О, двадцять гривень. Кабачок шістдесят п'ять гривень. Можна піти на оптов півмішка собі купити, нажарить раз і наїстися. Помідор вісімдесят п'ять гривень, перчик, дивіться, це вже по сто гривень, баклажан сто тридцять, лимон вісімдесят п'ять. Непогана така класна полуничка, вісімдесят гривень. Завітайте на наш центральний ринок, базар. Вон, дивіться, бачите, як все-все-все вигрібають. А ось якісь яблука по дванадцять, по двадцять сім. Що тут камеру треба трохи? Та вроді так, нормально. Протерла камеру. Завтра, якщо в мене все вийде, постараюся раненько встати і поїхати на ринок е, Южний, на Южному вокзалі, той, який знаходиться. І там вам трішки покажу ціни. Помідор сто п'ять гривень. Тут я вже проходила, тут людей багато. Зараз я піду оцим рядом, бо мені вже треба до полуниці скільки. Дивіться, яка гарна, класна полуничка. Миколаєва пахне, сто десять гривень кілограм. Все, це вже наша класна полуничка. Капусточка. Тут молода картопля по шістдесят гривень. Молода картопля шістдесят. Редисочка, дивіться, яка непогана, тридцять п'ять гривень. Редисочка по тридцять п'ять виходить, доволі свіжа.
Всем огурцов.
Огурець п'ятдесят гривень. Щас я вам покажу огурець ось п'ятдесят гривень.
Сосед.
Есть.
Угу. Та тут не, не підійдеш. Всі бігом, бігом, бігом. Всі бігом, бігом кудись спішать. Такі справи. Ну, а тут далі йде оцей же ринок. Тут і сумки продають. Такі от сумочки непогані. І барсеточки, і рюкзачки Adidas. І отакі от сумочки, бачите, для чоловіків. Так що завітайте на базарчик. І все можна тут купити. Дякую всім за увагу. Буду йти додому назад після роботи. Покажу вам базарчик. А, я з другої сторони постараюся вам зняти. Це Чапаєва Євромода. Да, це, мабуть, з тої сторони. Я просто до нього не дійшла.
А, так ти йди.
Бо я так, знаєте як, бігом, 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 бігом. Банан по сімдесят п'ять тут виходить на базарі. Ківі сто п'ятдесят, груша сто десять. Помідор он чері по сто сімдесят, іде помідорчик. Полуничка, лимон вісімдесят п'ять. Кабачок вісімдесят гривень. Бачите, як ходить молода картопля сімдесят гривень і сто гривень. Ого, це дорого. Перчик по сто п'ятдесят, по сто вісімдесят. Молода капусточка по двадцять гривень. Да, ціни, конечно, на овоч виросла. Я хотіла стати веганом. <laughs> А, можна ще ж і каші їсти. Каші. Можна ще їсти каші. Ми ото й будемо їсти каші пшеничну, гречану, ячку, кукурудзяну. Рис у нас дорогий, рис відпадає. Картопля теж ми її чистимо, шкурки ми ж не їмо. Ой, куди не кинься, ціни просто космос.